Та швидше давай же ж.
Всім привіт, друзі, з вами Їжак, і це вже п'яте відео про ігри на телефон з темою українсько-російська війна. Мене довго не було, але на це все є свої причини, і я думаю, вони вам, ну, не сильно потрібні, там багато лічного, багато, багато всього. <laughs> Але я вибачаюсь, мені дуже соромно, я дуже дякую вам за коментарі, підписки, хоч мене і не було, тобто не було моїх відео, але я відповідав на всі коментарі, я питався якось держати з вами зв'язок. І я думаю, що буду з'являтись частіше, тому що зараз літо, зараз більше часу, зараз я не на навчанні, і в принципі літом, коли жаркий день, що ще робити, як не дивитись мої відео, так. Коротше, менше слів, більше ігор, давайте все-таки будемо починати. І перша гра у нас називається Kick the Poo. Це гра в стилі Kick the Buddy. Тут все просто, ви вибираєте людей, які вибрали невірний путь, і показуєте їм, який шлях вірний. В грі є багато різноманітної зброї, яку ви можете придбати за монети, які заробляєте в ході гри. Гра прикольна, я вам її рекомендую, і давайте будемо продовжувати. А далі в нас гра під назвою Козаки. Гра не те, що прям в тему, але трішечки в тему. Тут ви вибираєте країну, за яку хочете почати гру, і заходите на рівень. Вам дається стартовий баланс монет, за які ви купуєте воїнів і розставляєте їх по карті. Коли воїни куплені і розставлені, ви запускаєте хвилю ворогів. Ваша ціль – не дати їм пройти до вашого замку. За кожного вбитого ворога вам даються монети, за які ви можете ще придбати собі воїнів. Воїнів тут чотири класи, я думаю, ви і так їх зараз бачите. Гра трохи заставляє подумати, гра цікава, але мені не зовсім подобається цей жанр, тому я програв неї недовго. Я думаю, що головний сенс гри я передав, і ми можемо йти далі. Слідуюча гра має назву Save Ukraine. Вибирайте, купуйте зброю і заходьте на рівень. Вам потрібно сковзати по Україні, відбивати ворожі ракети, дрони і тому подібне. За кожну збиту курву вам даються монети, за які потім і купується зброя. Спочатку летить якась слабка шушваль, але потім вона стає все сильнішою, більшою і більш замудреннішою. Гра мінімалістична, для вбивства часу підходить, тому я вам її рекомендую, я не знаю, що тут далі можна ще сказати, тому ми продовжуємо. І слідуюча гра називається Байрактар. Як же без нього? Хай буде точніше, Байрактар Острів Зміїний. Тут вам потрібно з Байрактара знищувати ворожу техніку на Зміїному острові. Скільки тут хвиль цієї техніки, я не знаю, я так до кінця і не пройшов. Також потрібно ухилятися від ворожих ракет, тому що життя у вас тільки одне. Якщо у вас попадає ракета, ви моментально програєте. Гру я теж можу похвалити, не знаю, чи потрібно тут задержуватись. Скачуйте, пробуйте. Продовжуємо. І остання гра топу – це Байрактар. По суті гри, ця гра теж схожа на минулу. Головна мета тут теж знищення ворожої техніки. От чесно, або я такий дурненький, або я не знаю що, але в мене вдалося пройти навіть оцей перший рівень. Навіть якщо я знищував всю техніку, мені все одно показувалась невдача. Може, я просто щось не так робив, але ви теж спробуйте.
Навіть не знаю, напишіть в коментарях, будь ласка. Хвалю гру за плюс-мінус пристойну графіку, геймплей і суть гри. Подобалось, що це все в три D і можна повноцінно покерувати байрактаром. Чесно, більше я навіть не знаю, що тут можна сказати, але я все одно дуже вдячний розробнику, що він заморочився, зробив і... Так, похвала йому. Взагалі висловлюю велику вдячність всім розробникам, які щось роблять, щось стараються і випускають. Я прошу, якщо ви розробник гри, яку я додав в відео, в минуле відео, в це відео, в любе відео, прошу відписати мені в коментарях або в інстаграм, він десь є в якихось коментарях, я комусь надсилав. Але якщо ваша гра навіть не попала до відео, то напишіть мені її назву, давайте з вами поспілкуємось, і вона обов'язково буде. Я дуже всім вдячний за перегляд, я дуже хочу експериментувати на цьому каналі, хочу дуже багато всього знімати, не іменно е, топи ігор, а взагалі. Тому я думаю, що буду розвиватись, і ви мені дуже в цьому допомагаєте. Дякую вам всім, слава Україні!